У групи компаній «МАЇС» якість продукції на першому плані. З дальновидним прицілом у Гельмязіві розпочали реорганізацію тваринної галузі.
Корма – це основа всіх основ. От не зря говорять, що молоко у корови на язиці. Оце якраз відбувається те дійство.
ТДВ «Русь» за програмою МАЇСу стане спеціалізованим господарством з виробництва молока, а за цим поліпшення продуктивних якостей стада і, звичайно, створення сучасної потужної кормової бази.
Уборка для кормів – це зелені жнива. Це дуже відповідальна робота. Це треба, щоб і вологість була, і вовремя скошено, і вовремя <clears throat> підібрано своєчасно, вовремя перевезено і на сілосній ямі вовремя затрамбовано.
Щоб забезпечити своєчасну заготівлю кормів, використовуємо потужну сучасну техніку. Це джондіровський комбайн, який підбирає сінаж, косілка куновська, яка виконує майже 80 гектарів за сутки, здвоювач валків, пьотінген з захватом почти 9 метрів.
Силосозбиральний комбайн John Deere підбирає масу і рівномірно розпилює біологічний консервант однієї з провідних компаній «Шауман», Австрія. Комбайн обладнаний лабораторією, яка оперативно визначає вміст протеїну та вологи в зеленій масі.
Був укладений договір з одною із провідних фірм, яка на ринку не тільки українська, але й в Європі знана фірма, це австрійська «Шауман», яка безпосередньо здійснює супровід на всіх етапах цього дійства кормозаготівлі. Ну і постійно представники цієї фірми знаходяться при виконанні цього процесу технологічного.
Завжди закладали сінаж вологістю 55, 50, 60%. Ми працюємо з вологістю 70%. Що це нам дає? По-перше, йде велике зберігання білку.
Фаза, в якій зараз знаходиться люцерна, також на найкращій фазі, це фаза бутонізації. На цій фазі зміст протеїна доходить до 22-24%.
Для зберігання зеленої маси у ТДВ «Русь» побудували базу із двох силосних споруд місткістю до 6 тисяч тонн кожна. Придбали і залучили найкращу високотехнологічну техніку.
Даний погрузчик виконує багато функцій. Він як зараз заміняє не одну одиницю техніки, він заміняє бульдозера і своєчасно загортає і трамбує.
Для отримання найкращих результатів якості здійснюється постійний контроль на всіх етапах заготівлі від поля і до ями, де ми зараз знаходимося. Завдяки цим всім організаційним заходам, завдяки технологічному супровіду всіх процесів, значить, ми плануємо за перший рік вийти на надої близько 7 тисяч літрів.